Відварила я картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. До речі, хто бажає замовити, пишіть в особисті повідомлення. Зливаю я з неї водичку, яйця два штучки, пересипала в миску, залишила трошки юшки на всякий случай. Токмачу, молочка вливаю. У мене тут, може, там грам сто буде молока, може й менше, грам вісімдесят. Соли, чайна ложка, борошно. Як добре було, коли чоловік думав, що буде кінець світу, <laughs> запаковувався макаронами, борошном, <laughs> консервою. Зараз треба бігти по борошно. Не пригодилася мені ця юшка, я виливаю. Треба було і молока не лить, бо так як борошна мало у мене. Дуже давно я купила, коротше, поняли, да? Цю штучку, вперше буду нею користуватися. Виходжу з положення так, як є, тому що борошна нема. З цим ділом я маю діло.
Виложила я все на гарячу сковорідку, посмажила я такі то палички, в ітогі в кінці пожарила просто оладки. Зручно через цей пакет робити, але він потім у мене ще й тріснув, я другий взяла, зробила, ну, коротше, дуже мороки багато. Потім ложкою просто наробляла і дуже смачно.